Я вітаю, друзі, вас на цьому місці. Насправді найкраще місце, яке може тільки собі людина побажати, це місце бути у волі Божій. Тоді ніколи не буде помилки, ніколи не буде якогось сожаління о тому, що десь неправильно витратив свій час. Час – це частіше, як і можливості, те, що неможливо повернути назад. Тому цінуємо час. Сьогодні тема цього виступу – це від Єрусалиму і до краю землі. І тут одразу є цей перший вірш. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Іудеї і Самарії, і аж до краю землі. Сьогодні вже звучала ця думка про те, що для початку потрібно отримати силу. Потрібно отримати силу. І Ісус сказав, щоб не відлучалися від Єрусалиму до тих пір, поки не отримаєте силу. Ми можемо побачити різницю, коли ми пішли служити в силі Божій, а коли ми пішли самі. Один брат якось приводив приклад, каже, на такому, знаєте, коли Ісус їхав на ослі, то всі стілили одяг. Він каже, якщо на мені їде Ісус, то мені будуть стілити одяг. А якщо просто осьол зайде в церкву, то, скоріш за все, його просто виженуть. Тому важливо, хто на цьому ослику їде. І так, повертаючись, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Я би сказав навіть більше, що той, хто народився згори, він покликаний бути свідком. Попередній вірш говорить, ви приймете силу і будете моїми свідками. І я переконаний в тому, що людина, яка прийняла силу, вона не може не бути свідком. Вона не може не бути свідком. Знаєте, в тому розділі там далі написано, що коли вони дивилися на небо під час Вознесіння Його, раптом перед ними стали два мужа в білому одязі і сказали: «Мужі галилейські, чого ви стоїте і дивитесь на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили Його, коли Він сходив на небо». Іншими словами, ці ангели, вони сказали, Це добре, що ми захоплюємося Ісусом, але, каже, чого ви стоїте і дивитесь? Іншими словами, починайте щось робити, починайте рухатись. Бо можна постійно бути в стані і захоплюватись, але нічого не робити. Можливо, просто ще не отримав силу. Можливо, просто ще не отримав силу. Тому той, хто народився згори, він вже покликаний бути свідком. Вже покликаний бути свідком. Я би сказав одразу, свідок – це є місіонер, тому що бути свідком постійно на одному місці не вийде. Свідок, він має йти і розповідати, що Ісус зробив в його житті. Місіонер, сьогодні я візьму трохи напрямок, це капелан. Місіонер – це зрозуміло для церкви, це таке внутрішнє розуміння, хто такий місіонер. Капелан – це вже сьогодні більше зрозуміло для світу. Більше зрозуміло для світу. Капелан – це є, я не знаю, наскільки тут більш читабельно, да? Капелан – це є священнослужитель, уповноважений церквою для служіння людям з обмеженим доступом до задоволення своїх духовних потреб. І це може бути будь-який напрямок. Будь-який напрямок, де люди потребують такого забезпечення, я б даже сказав, задоволення якесь таке слово, але насправді воно цитується як задоволення своїх духовних потреб. І от коли людина не може залишити місце, де вона є, а можливо навіть ще і не знає, куди можна піти, то для того церква уповноважує, споряджує людину, яка в нашому розумінні місіонер, але вона йде як капелан. Капеланом уповноважує церква. Не може жодна громадська організація уповноважити капеланом або місіонером. Це прерогатива церкви. Чому капелан? Це може бути діакон, це може бути пастор, це може бути євангелист, це може бути равін, це може бути імам, протоїрей, владика, єпископ і так далі. І люди можуть заплутатись, хто до них прийшов. Тому капелан – це більше універсальне слово, і для людей сьогодні в нашій країні вже більше зрозуміло, що капелан – це є священник. Це є священник. Це більше про місію, ніж про конфесію. Тому що кожен капелан, він представляє свою церкву, але забезпечує міжконфесійну співпрацю. Міжконфесійну співпрацю. Дух Святий нас готує служити тим людям, до яких ми б самі ніколи б не наважились піти. Сьогодні вже трошки це звучало, що можемо піти так, в такі місця, де буде неприємно пахнути, можливо, не так будуть виглядати люди, як ми до цього звикли.
Але я одразу згадав, коли ми починали служіння в одному військовому шпиталі, перший майданчик, де ми почали проповідувати, це була саме курілка. Знаєте, ти сідаєш в курілку, і ти починаєш чекати, коли туди стягуються люди, і там ти починаєш з ними спілкування. Особливо перші дні, коли ще не всі сприймають, а хто це приїхав, а що він від нас хоче. Через декілька днів вони вже починають відкриватися, говорити, але від тебе вже пахне так, що тільки вдома можуть зрозуміти, звідки ти приїхав. Тому це дуже добре, коли нас можуть сказати, що ми є друзі для грішників, що ми є друзі для грішників. Це привілей. І я починав з того, що Ісус сказав, що коли ви приймете силу, ви будете моїми свідками. Тому що без цієї сили неможливо бути свідками. Хіба що ми будемо щось смакувати зі свого старого життя, або щось говорити незрозуміло, коли ми підемо самі. Але коли Дух Святий нас готує, ми можемо піти в ті місця, куди раніше ми б навіть не могли планувати. Петро перебував в домі, і от Діяння дія, 10 розділ, написано, коли пам'ятаєте, до нього спускалися покривала з нечистим животним, і тут Петро вирішив сказати Господу: ти ж в курсі, я святий, я ніколи нічого. Я думаю, можливо, про це не написано, можливо, він сказав, та я ж то в курсі, як ти у Галатів їв, переховуючись. Ну так, було. Я ж в курсі, як грівся біля чужого вогнища, і це було. Як ввечері збирався на смерть іти, а зранку відрікався, то тоді Петро розказав, ну, зрозумів, про що там далі мова. Тоді вдруге був голос до нього, що Бог очистив, того ти не вважай нечистим. Сталося це тричі. І сосуд знову, наверно, знаєте, як до Петра, як, не знаю, до мене так само з першого разу не доходить. Знаєте, сталося це тричі. І сосуд знову піднявся на небо. Коли ж Петро в собі дивувався, що б то означало видіння, яке він бачив, ось посланці від Корнілія, розпитавши про Симонів дім, зупинилися біля воріт. Петро теж мав потребу у відпочинку. Він був в Симоні біля моря. Бо, знаєте, іноді дехто вважає, що коли служитель поїхав десь відпочити на море, це якийсь гріх. Петро показує, що можна відпочивати біля моря. Це не гріх, це є норм. Людина має оновлюватись і фізично, так само, як і духовно. І ось тут Дух Святий Петра приготував. Дух Святий Петра приготував. Він його підштовхнув на те, що він мав робити далі. Що він мав робити далі.
Люди очікують слова, люди потребують слова. Від уст священника народ шукає, ну, сьогодні, на жаль, і гуманітарну допомогу, і шпакльовку, і що завгодно, але насправді людина очікує слова. І ось Петро вже той, якого приготував Дух Святий, підготував до яких нових служінь і викликів, він вже був готовий. Те, що Бог очистив, те, що Бог очистив, ні в кого з нас немає жодного права називати нечистим або негідним, або негідним. І ось Петро вже готовий до того, що Бог щось йому проговорив, він пішов. І далі написано, коли вони прийшли в дім Корнілія, ми сьогодні говоримо про відкриття, початок нових церков. Ви знаєте, що перша церква з язичників була започаткована саме в домі військової людини. Саме в домі військового. До речі, це була дуже дисциплінована церква. Дуже дисциплінована. Певне, що тому, що це все ж таки військові люди, і вони більш розуміють, що має бути порядок в усьому. Порядок в усьому. Це, знаєте, так, у християн трошки, знаєте, вони на колхоз до обіду зберуться. Особливо у нас великі втрати, коли перерва, обід, і вже важко повернутися в стрій. Тому ми маємо бути відповідальними людьми. Маємо бути відповідальними людьми. Ми можемо пропустити щось важливе. Якщо ми віримо, що нас сюди Дух Святий привів, а не тільки запрошення, то навіть 2 хвилинки втрати або відвлікся на повідомлення. Знаєте, сатана на чим пильнує? Щоб хто з нас не отримав слово. Бо якщо ти його або я отримав, він буде намагатися його вкрасти. І він знає, як це краще зробити. Можливо, це буде навіть повідомлення від близьких. Ісус сказав, враги чоловіку домашнього його. Вони найбільше можуть наярювати, щоб щось добитися від нас. Але це може бути щось завгодно. Знаєте, як же ж соцмережі без мене, якщо я туди не загляну? Відволікся, втратив слово. Можливо, яке сьогодні Дух Святий хоче проговорити саме до тебе або до мене. Люди очікують слова. І послухайте, що відбулось далі. Наступного дня прийшли вони до Кесарії, Корнілій же очікував їх, скликавши своїх родичів та близьких друзів. Як ви думаєте, хто були близькі друзі у військової людини? Дасте собі відповідь. І, розмовляючи з ним, увійшов у дім і знайшов багатьох, що зібралися. І сказав їм: ви знаєте, що юдеєві заборонено знатися або зближатися з іноплемінником. Але Бог відкрив мені, щоб я жодного чоловіка не вважав негідним або нечистим. Тому я, коли мене покликали, прийшов, не вагаючись. Отже, питаю, для чого ви покликали мене?
Корнілій сказав, характеристика військової людини, четвертого дня я постився аж до цієї години, і о 9-й годині молився у своєму домі, і ось став переді мною муж у світлій одежі і каже: Корнілій, почута молитва твоя, і милостині твої згадалися перед Богом. Отже, пошли в Іопію та поклич Сімона, званого Петром. Він гостює в домі кожум'яки Сімона, що біля моря. Він прийде і скаже тобі. Сразу ж послав я до тебе, і ти добре зробив, що прийшов. Тепер ми всі стоїмо перед Богом, щоб вислухати все, що повелів тобі Бог. Декілька речей з цього тексту, що важливо поститися і важливо молитися. Тоді ми можемо розраховувати, молитва, спілкування з Богом, вона є двостороння, це не односторонній рух. Ми говоримо Богові в молитві, Він нам відповідає через своє слово. Якщо ви щось приберете, ви ніколи не зможете мати спілкування з Богом. Якщо ми не будемо молитися, або будемо молитися, але ніколи не будемо читати Слово. І ось Корнілій мав таку характеристику, він молився в себе вдома. Дай собі відповідь, чи в тебе вдома є молитва, чи взагалі вона в тебе існує, чи проводиш ти час в пості, щоб отримати розуміння, як тобі далі жити. Корнілій не заспокоювався тим, що він робив добрі справи. Він постився, молився і очікував, що Бог йому скаже. І Бог прийшов, скаже, поклич Петра, він прийде і скаже тобі. І далі ви чуєте його відповідь. Тепер ми всі стоїмо перед Богом і кажи все, що Бог тобі повелів. Ми покликані йти, бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться, але як покликати того, в кого не увірували, і як вірувати в того, про кого не чули? Як чути без проповідника, як проповідувати, коли не будуть послані? Бо як написано, як прекрасні ноги тих, хто благовістить мир, хто благовістить добро. Можливо, ви бачили фільм «Революція Ісуса». Якщо ні, можете його подивитися. Він в свій час мені трошки допоміг побачити деякі події трохи по-іншому, коли одна людина приймає рішення благовістити хіпі. Він був вдягнутий як хіпі, і він йшов. І одна релігіозна людина, пастор, він не погоджувався з тим рухом, який був, і він каже тому пастору такі слова. А ви ніколи не думали, що ця молодь, яка починає вживати наркотики, вони шукають Бога. Просто вони по-іншому не знають, як це зробити. Бо двері в вашій церкві, вони закриті. Ви не приймаєте цих людей. Тому Бог посилає таких людей, щоб благовістити тим людям. Зараз не буду про той фільм, але скажу, що ми покликані йти і благовістити. Бо як увірити, якщо не будуть чути? Знаєте, в мене від старого життя є трошки відбиток, я не буду вам показувати. І в мене трошечки чорні ноги.
Я пам'ятаю, ми йдемо по пляжу, і дружина так дивиться на мої ноги і каже: "Слава, в тебе такі страшні ноги". Я кажу: "Це ти дивишся як людина". Кажу, в мене найкращі ноги. Бог каже, як прекрасні ноги, які благовістять мир. Коли вони були здорові, вони робили такі речі, про які сьогодні соромно говорити. Тому Бог дивиться не на колір, як вони виглядають, Він дивиться, що вони роблять, що вони роблять. І один із напрямків, зараз я вже прийду просто терміново швидко, я вже зрозумів, що час я перейшов, це у військо. А, ще 9 хвилин. Ага. Добре, тоді ми будемо у військо. Капелан може бути у військо, капелан може бути, я зараз декілька напрямків озвучу, але це навіть є спортивне капеланство, є студентське капеланство. Я раніше думав, як може бути спортивне капеланство. А після ті капелани, хто працювали в спорті, вони просто розповіли, коли команда виїжджає на певні збори в іншу країну, вони хочуть, щоб з ними поїхав і їх духовний наставник, їх пастор, той, який є в той команді, який за них буде молитися, який буде наставляти. Вони не мають там змоги піти в свою церкву, тому церква відряджає місіонера або людину, або той, хто йде в спорт, щоб там свідчити за Ісуса. Скажу вам тільки одну статистику, далі я вам трошки статистики скажу. Сьогодні в Збройних силах України є передбачено 810 посад, із яких 460 залишаються вакантними, іншими словами, вільними. 460, вдумайтесь. На все наше військо, яке більше мільйона, всього є 360 капеланів чи 340. Не вистачає 460. І мене, знаєте, навіть трошки дивує, що коли церква говорить про те, що йти і служити, є посади, де буде повне забезпечення. Бо зазвичай яка проблема? Як місіонера забезпечити, як йому дати необхідне для життя, де йому знайти людей. Деколи місіонера відправляють в якесь селище, ти туди приїжджаєш, запитуєш, як тут, він знає, яка рибалка, він знає, який де магазин, він знає все. В нього в дворі все поросло бур'яном, в тому селі такого місіонера ніколи не сприймуть. Подумають, приїхав дармоєд, хоче збирати з нас десятину, тому що люди будуть дивитися, як ти живеш. В городі легше, ніхто не бачить, що в мене вдома. Хіба що, як вже казав пастор, ти не робиш вдома домашню групу, тоді доводиться щось прибрати і зробити пристойне місце, куди прийдуть люди. У військо 460 залишається вільних посад. Подумайте про це.
Лікарні. Сьогодні вже є офіційне лікарняне капеланство. Сьогодні можна бути капеланом в цивільній лікарні. У нас в країні майже 3000 медичних закладів, де необхідно, написано близько, але більше 2000 капеланів. 2000 капеланів. Сьогодні у нас не є семінар про капеланство, але це говорить про те, що сьогодні ще одні є місця, де держава готова платити кошти, соціально забезпечувати і де у вас є офіційне право піклуватися цілою лікарнею. Лікарями, це не тільки про хворих іде мова. Лікарі, ви знаєте, коли був ковід, і один лікар свідчив, як в нього 15 людей було на межі життя і смерті, тому що їм не вистачало банальне кисня. І в нього в реанімації лежать люди, і один або оздоровлюється, або помирає, і звільняється один, каже, я заходжу в палату, і мені потрібно зробити вибір, кому я даю шанс на життя. Я не можу взяти на себе відповідальність як людина, сказати, що з цих 15 оцей самий гідний. Він каже, так. Я кажу, на питання, які ти робив рішення. Він каже, я давав шанс тим, хто моложе. Більше шансів, що здоров'я буде в поміч, і все ж таки людини більше шансів довше пожити. Але це, каже, не значить, що я в комусь не бачив свого батька, свого дідуся, за яких би я теж бажав, щоб жити. Як ви думаєте, цьому лікарю потрібен капелан? Ми колись заходили в в'язницю, я побачив, як один офіцер принижував там прапорщика, тоді ще були прапорщики, і там було чимало людей. І я почав, знаєте, цього офіцера трохи виховувати, що він не може себе так поводити, що це він принижує просто честь офіцера, коли він так себе поводить. І я так трошки на нього, знаєте, і він вибачився перед людьми, перед тим прапорщиком, і, знаєте, я думаю, ну, дожав, ми віддали перепустки, йдемо по в'язниці. І він почав до мене промовляти, каже, знаєте, а сьогодні зранку начальник в'язниці зі мною і отак, і отак, і каже, так, це дійсно негідно я собі повів. Але чому ви приходите тільки за засуджених? Ви вважаєте, персоналу не потрібен капелан? Можливо, якщо був би капелан, я би вийшов від начальника ображений і зайшов би саме до капелана, що він за мене помолився, що він мене вислухав, дав слова настанови. І я би з того місця вийшов вже іншою людиною. А так, дійсно, я як людина слабка. І знаєте, чим закінчилось? Я йшов і в нього просив вибачення. Що ми стільки уваги приділяємо засудженим, але не приділяємо уваги персоналу. Так само і в лікарні. Це є офіційний доступ до лікарів, до хворих і до родичів тих, хто приходить. Сьогодні це є офіційні посади, і в нас вже є протестанти, які офіційно на цих посадах, і мають З тижня на тиждень, а можливо вже, має спуститися розпорядження до кожного головного лікаря покроково, як приймати на посаду капелана. І сьогодні вже проходять курси, називається клінічне душпастерство. Це для тих, хто планує ходити в медичні заклади. Буде час побачити, коли без цього сертифіката неможливо навіть як волонтеру буде зайти в лікарню. Вони хочуть дещо донести інформацію до тих, хто буде працювати в лікарні. В'язничне капеланство – це сьогодні понад 40 тисяч ув'язнених, більше як 20 тисяч працівників та їхніх сімей. Уявляєте, яка це кількість? На жаль, сьогодні я скажу, вже багато років, коли я з тими, хто відповідає за організацію і молитовних сніданків, і Національного дня молитви за Україну, кажу, невже ви не думаєте, що люди, які працюють в тій системі, вони звертають увагу, що там ось такий перелік, за що ми молимось, і знаєте, за що нема молитви? За пенітенціарні заклади, за засуджених, за жертв злочинів, за персонал. Вони залишаються як ізгої, навіть, на жаль, у віруючих. Хоча це заповідь. Ісус сказав, я був у в'язниці, і ви мене відвідали. Коли Він про це говорив, за віру в Ісуса ще нікого не саджали в в'язницю. Тому це можемо взяти собі до уваги. Сьогодні є програми. Є дуже хибна думка, коли думають, якщо я стільки не просидів, якщо я стільки не проколовся, що я там буду розповідати? Євангелія. Хтось говорить, що проповідувати військовому може той, хто їздив на фронт. Іван не був на жодному фронті, жодному окопі. Але до нього йшли воїни, щоб послухати, як їм далі жити і щоб хреститися, запитуючи, як нам далі жити. Тому головне, щоб була благодать Божа на нас. Потрібно йти до людей з залежностями. Ми сьогодні чули свідчення. Скажу вам невеличку статистику. Приблизно в світі сьогодні нараховується 316 мільйонів людей, які вживають незаконні наркотики. Це один з 7 чоловіків і одна з 18 жінок, які звертаються за допомогою. І це лише 8,1% від тої кількості залежних людей, які звертаються за допомогою. 4 мільйони людей вживають ін'єкційні наркотики. Понад 600 тисяч людей помруть цього року від передозування або захворювання, пов'язаних з наркотиками. Уявляєте? 600 тисяч людей. Це приблизно 10 тисяч смертей на день, 420 смертей на годину, 7 смертей на хвилину. У мене півгодини виступу, це зараз померло 210 людей. 210 людей.
Від алкоголізму в світі страдає 400 мільйонів алкоголіків. 2,6 мільйона смертей за рік. 2 мільйони 600 тисяч людей помирають від алкоголю. Від тютюна, тут, здається, написали мільйона, 1,25 мільярда людей, які курять. 8 мільйонів смертей від захворювань, пов'язаних з тютюном. 8 мільйонів смертей. Інформація вся взята, вона в відкритих джерелах, це Всесвітня організація охорони здоров'я та ООН збирали останню таку інформацію. Я впевнений, що це навіть не п'ята частина від того, що відбувається насправді. Тих людей, яких тільки особисто я знаю, вони в більшості звертаються за допомогою анонімно, про яких ніхто ніколи не взнає, скільки їх насправді є. Корпоративне капеланство. Керівники корпорацій можуть інвестувати в багато сфер служіння, в Кенію, не знаю, ще кудись, але водночас залишити поза увагою духовний стан своїх працівників. Я одного бізнесмена запитав, в тебе є сумнів, що тобі потрібна на фірму прибиральниця? Він каже, ні. Чому? Має же бути чисто. Чи в тебе є сумнів, коли в тебе вже стільки працівників, що в тебе має бути охоронець? Ні, нема сумніву. Кажу, так ти бізнесмен-фарисей. Ти про чистоту зала сходин піклуєшся, а про духовний стан своїх працівників – ні. Ти можеш думати за Кенію, і це добре, що ти думаєш за Кенію, за села і так далі. Але Бог з тебе буде запитувати з тих людей, яких Він тобі доручив. І капелан сьогодні є в класифікаторі професій, просто розширити штатний розклад, додати ще одну посаду, і це буде підтримка для священника і буде опіка духовного стану своїх працівників. Корпоративне капеланство. І світ очікує спасіння. Відповідь можеш принести саме ти. Як прекрасні ноги тих, хто благовістить мир, хто благовістить добро. І останнє, що ти будеш робити з цією інформацією? Взяли, написали мій телефон. Це будемо вважати за жарт. <laughs> Але насправді, якщо вдруг буде потрібно, але по суті, ви знаєте, ми колись надрукували книжки зі свідоцтвами колишніх засуджених і залежних, і написали мій номер телефону. І знаєте, коли мої доньки в школі попросили показати, як виглядає тато або мама, то тато вона показала: альо, Гріша, знаєте, бо я до 2 ночі іноді з кухні не виходив на телефоні. Після я навчився виключати звук. Тому що в більшості в місцях позбавлення волі це сьогодні вже дозволені телефони, а так то переховують, і коли вже всі розійшлись, о 10 вечора в них починається життя, а ти тільки добрався додому, щоб відпочивати. І там дуже різні долі. Тому ви сьогодні отримали цю інформацію. Кількість людей, яка гине, не почувши звістку о Ісусі.
Кількість людей. Я вам скажу, що є люди, які в цьому світі живуть, про яких написано Римлянам 2 розділ, що вони, не маючи закона, життям показують, що справа закону в них написано в серці, про що свідкують їх ум і їх сумління. І далі там іде дуже суворе таке, знаєте, докір до релігійної спільноти. Ось ти називаєшся тим. Ось ти знаєш все. Але проповідує так, так не живеш. Говорячи так, так не живеш. Давайте, якщо ми збираємося на такі заходи, як місійні конференції, якщо ми говоримо про місію, молимось і шукаємо, куди Бог хоче відправити саме нас, де ми можемо принести плід для того, щоб поширювалось Царство Боже. Сьогодні це може дуже актуальне, це військо. Сьогодні я запитав, як розшифровується М4. Одне із слов – це мобілізація. Я думаю, сьогодні декого дьоргає від цього слова. Але я вам скажу, перше ТЦК заснував Господь через Мойсея. Книга чисел. Почитайте уважно. В першому розділі, з першого вірша, він говорить взяти всіх на облік від 20 років і старше, придатних до війни. Тільки 47-й вірш робить виключення, священників не бере в перелік, щоб вони проводили служіння і вранку, і вдень, і вночі. Вони дуже добре знали цей зв'язок. Молитва Мойсея і перемога війська. Інколи, коли ми говоримо, що наша війна, вона духовна, ми в постах і в молитвах, то ми можемо побачити, як військові, вони там більше моляться, на жаль, чим церква. І це соромно. Вони там більше не їдять, чим церква поститься, якщо будемо відвертими. Знаєте, коли один солдат свідкував, як він поліз під обстрілом за своїм другом, як ви думаєте, йому було страшно? Було. А що їм рухало? Любов і його сумління. Як я буду з тим жити, що я не поліз і не забрав свого побратима? А любов є виконання закону. Є виконання закону. Нехай Господь наповнить наші серця любов'ю до тих, хто гине, щоб ми не боялися виходити на це поле, щоб ми так само розуміли, що ми зробили для Царства Божого. Тому, що будеш робити з цією інформацією? Дай собі відповідь. Дякую.